І я маю на відповідь, я маю відповідь на той лист, який...
Новопризначений голова облдержадміністрації зустрівся з представниками громадських рад, активістів закарпатських ЗМІ та просто небайдужими жителями області. Розпочав із планів на новій посаді.
Ми з вами всі закарпатці, так? Хочемо посадити сад. Яблуневий, виноградний. Доки не укорчуємо старий, коріння не заберемо старе, новий рости не буде. Не буде. Якщо ми хочемо щось робити і працювати по-новому, називайте як хочете, але якщо ми хочемо, щоб ми, ото із-за чого е, загинула Небесна Сотня, із-за чого стояла більшість із вас на Майдані, і за тих, хто підтримував Майдан, я рахую, що треба садити новий сад. Звичайно, що без вас, без громадських активістів, без громадськості краю, то важко зробити.
Далі присутні мали можливість задати питання та поділитися пропозиціями.
Після Революції Гідності, то перед вами люди сидять, при яких Шніцер написав заяву на звільнення, але за шість місяців не був звільнений. Я щиро вдячний, що ви це зробили за декілька днів.
Пан Лукича, скажімо, зробив так, що транспортну галузь знищив взагалі в Закарпатті. В зв'язку з чим я би хотів, щоб ви якось, <clears throat> якусь програму там склали чи якогось фахівця підібрали.
Багато говорили про люстрацію, хто коли на яку посаду. Новий очільник мав що розповісти під час зустрічі, адже свою роботу в кріслі голови обласної адміністрації якраз і почав з очищення управлінь, чого не зробив його попередник.
Звичайно, що якщо людина професіонал, то викину, ну, вибачаюся, що так говорю, викинути людину на вулицю – це е, не, неправильно, не по-нашому, не по-закарпатськи. Є ділянки роботи, які можна людям запропонувати на низах, нехай розбудовують Закарпаття, нехай допомагають. Тому я хочу, щоб наша закарпатська громада об'єдналася навколо Закарпаття, об'єдналася навколо, навколо України. На кого я хочу опиратися? Я хочу опиратися на вас. Я хочу опиратися на нашу політичну закарпатську еліту без прапорів. Якщо я цього робити не буду, тоді я думаю, що і мені тут немає що робити. Призначень голови адміністрації або відбір тих чи інших кандидатур.
Пан Василь каже, що стосується кадрових рішень, буде непохитним. Під час призначень на свої посади в першу чергу звертатиме увагу на професіоналізм.
Радників, серед помічників були люди, які...
Побажання висловлювали представники громади щодо виборів, які вже не за горами.
З завтрашнього дня буде зустріч з правоохоронкою всією, не тільки міліцією, Ес Бе У, Службою безпеки, прокуратурою і районних запрошу до себе.
І е, ми створимо робочу групу.
Повідомив новопризначений голова Закарпатської облдержадміністрації, що має намір створити люстраційний комітет. Говорили на зустрічі і про розвиток транспортної галузі, лісового господарства та медицини. Не оминули й роботу правоохоронних органів та військкомату. Звернула громада увагу і на забезпечення житлом та іншими пільгами сімей тих, хто загинув в зоні АТО.
На даному етапі по Україні отримали тридцять три сім'ї квартири, житло. Тобто ми би хотіли до вас звернутися, от є мама військового, військовослужбовця, який загинув в АТО. Чи можемо ми до вас звертатися, який відділ за це відповідає? Бо з одного кабінета в інший ходимо, можливо, ви нас направите.
Василь Губаль пообіцяв звернути на це особливу увагу і наприкінці звернувся до всіх присутніх.
Саму велику боротьбу, можна сказати, війну без зброї будемо вести з корупцією. Це саме важливе, на що я хочу наголосити у своїх починаннях.